Усім привіт! Я Марійка, та ви на моєму ютуб каналі. Запрошую вас до себе у гості. Я знімала деяке відео ще в лютому, але оскільки Маша трошечки провтикалася і в неї було навчання, то вона не змогла змонтувати одне відео. А зараз, поки є така можливість, я хочу вам показати своє відео, бо все ж таки не пропадати ж відео, і вас, можливо, трошечки порадувати. Тому беріть чайок, кавусю, все, що хочете, і приємного перегляду.
Тут я тепер буду двадцять чотири години свої, а поки будемо починати наводити тут лад. Перше, що я взяла, це карімат, бо все ж таки підлога холодна і буде не дуже прикольно, якщо я буду просто постелю там пледики, але, ну, я не розумію. Тому зараз розстелю каремат. Так, каремат я вже постелила, але справа в тому, те, що він великий для цього стола. І він трошки не поміщається, але ладно, я навіть трошки тут не поміщаюсь, тому буду так.
Ау!
Ай. Але я ціле відео буду сидіти отак, тому що тут є ось така штучка. І вона мені заважає вільно сидіти і перекриває якраз лоб. Тому я буду отак трошечки <laughs> не дуже прикольно сидіти. Так, далі я беру покривало, також його зараз тут розстелю. Так, все, простирадло я також розстелила. Зараз мені залишається е, ще декілька пледів. Перший ось такий. Зараз ми його будемо тут розстилати. Все, плед є, і зараз я поки що сюди покладу ковдру. У мене вона дуже така тепла, велика, але це нам плюс, бо зараз холодно. Все, я поки залишу так, бо я тут ще інші штуки розставлю, і тому мені треба ось там місце. Зараз ми накладемо подушок, подушек.
І після того, як я зробила собі халабуду, я почала збирати лего. Бо що ще робити людині, яка на двадцять чотири години заперта в халабуді? До речі, хто побачив, що я вже збираю, пишіть у коментарях до того моменту, як я його вже зберу і вам покажу.
І ось що в нас вийшло. Це єдиноріг. Хто писав єдиноріг, тот молодець.
Зараз я, напевно, трошечки відпочину, подивлюсь мультики. До речі, мій найулюбленіший мультик – це «Крижане серце» та «Крижане серце два». Ну, ще «Грінч» е- і «Стихії» мультик. Це ось мої найулюбленіші мультики. До речі, поки я дивлюсь мультик, я згадала те, що я ж в'яжу кофту-сітку на літо. Ця кофта-сітка дуже популярна, наскільки пам'ятаю, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому. Не знаю, як вона буде популярна в двадцять п'ятому році, але я її в двадцять третьому чи двадцять четвертому році в'язала, але у мене не вийшов рукав правильно, і я просто вже закинула, тому що не було сили. А тут, поки є така можливість, можна зробити. Зараз покажу сам принцип, як в'язати. Ось протягуємо гачок і тепер робимо повітряні петлі. Один, два і три. Далі ми накидуємо отак ниточку і ось в цей отвір засовуємо гачок. І просовуємо нитку. Далі ось так її наворачуємо на гачок. І тепер просто просовуємо через дві і потім ще через дві.
Якщо по моєму роз'ясненню не зрозуміло, ось вам декілька схем, також на ютубі дуже багато майстер-класів.
Ви який чокер вишні я знайшла в Pinterest. Робимо!
Знадобиться бісер: білий, зелений, червоний. Червоний повинен бути більший. На нитку з голкою нанизуємо десять білих бісерин, далі дві зелених і дві червоних. Потім нам треба голочкою повернутися до зелених бісерин і ось так от продіти в них нитку. І вийшли дуже милі вишенки. Таким чином робимо весь чокер. десять білих, дві зелених, дві червоних, затягнули. І ось такий гарнесенький вишневий чокер виходить.
І саме по цьому прикладу я зробила ось такий дуже милий браслет. Ну що ж, на цьому моє відео буде завершуватися. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Якщо так, поставте свою вподобайку і на добраніч!